Бомбардування, колони ворожої військової техніки, смерті людей, понівечені домівки, зламані долі, біль, страх і сльози. Такими жахливими спогадами із нещодавнього минулого переповнене життя Людмили Ринченко, переселенки із Балаклії. Події настільки закарбувалися в пам'яті, що не дають спокою сьогодні. Усе пережито фізично, але не на підсвідомому рівні, зазначає наша співрозмовниця. Болить серце і тремтить душа за кожного, кого торкнулося горе. Свої відчуття жінка описує у заримованих рядках, з яких складаються вірші. А ще вчиться жити по-новому і на новому місці. Своє палке бажання назавжди повернутися додому у Балаклію, на свою роботу на залізничну станцію і в колектив, який давно став рідним, Людмила Римченко стримує свідомим рішенням залишитися поруч із чоловіком, який врятував їй життя і вивіз із окупації. Саме спогадами півторарічної давнини, від яких шкіра вкривається мурахами, напередодні важливої дати в сучасній історії України, річниці деокупації Балаклії, бої за яку велись від 6 до 8 вересня минулого року, поділилася з нашою знімальною групою Людмила Ринченко. 2 березня 2022 року російські війська захопили Балаклію. На той час наша співрозмовниця ще не прийняла остаточного рішення поїхати з рідного міста. Отже, разом із чоловіком та іншими мешканцями Харківського регіону опинилася в окупації.
Хто не пережив цю окупацію, можливо, ці вибухи, які були біля тебе. На твоїх очах помирали люди, навіть знайомі. Це важко. Так, наші рідні мужчини оберігали нас, вони ходили купляти хліб, але ж там масово приліти були, але ж все одно ти бачив їх, ти ж проходив, ти виходив, все одно. То, що комендантська година починалась з 6 вечора, це нічого не означає. Не оголошена вона починалась з 3 часов дня. І якщо в 3 години дня стояла машина, її могли конфіскувати для російської армії. Тобто, коли у нас було таке, що в 3 годині дня люди йшли по вулиці і в них стріляли, це вже потім. Поранені були. Вони навмисно їздили по місту, навмисно, і називали блуждаючий танк. З одного кінця в другий інший стріляли. Коли люди ставали за українською гуманітаркою, вони приходили, а що ви тут стоїте? І ми знали, що через півчаса туди буде приліт. Тому що, ну як, можна було не стоять, тому що буде попадання. Деякі люди Погибали, стоючи, чекаючи гуманітарку або за хлібом. Гради летять, летять, і передишка там є 10 хвилин. Ти користуєшся цією нагодою або зварити їжу, або поспати. Було таке, що ти спав в одежі, більшу частину ти спав в шапці, в сапогах і в курточці. Ми ховалися в підвал, але ми знали, що це не вихід в підвал, що підвал може засипати. Але як ми ховались? Ховались жінки, а чоловіки стояли на дверях, щоб двері були відкриті, поставили машини, поставили мотоцикли, все, що можна було заставити перед, щоб, якщо що, щоб двері були відкриті. Вони стояли наверху, а ми ховались.
У таких важких умовах Людмила разом із чоловіком прожили майже місяць. Зрештою, після того, як їхньому синові-студентові вдалося виїхати з Харкова, подружжя вирішило тікати подалі від окупаційного беззаконня.
Я не хотіла підкорятися Росії, не хотіла зовсім. Тобто місяць ще потерпіть визволення міста можна, але півроку жити в страху, без їжі, вималювати в них гуманітарку, стояти в чергах. Ні, вибачте. Краще померти, мабуть, чим йти в них на поклон, чим до них на поклон йти. Є деякі люди заради того, щоб вижити, на жаль, працювали. Хтось на співпрацю йшов, тому що з двірника, з прибиральниці це став міністром і ким-то ще. А де вимушено йшли, на жаль. Дуже багато залишалося з людьми, які лежали, не двигалися, інвалідами. Хтось просто боявся виїхати, страшніше було. Насправді дуже страшно вибратись, дуже страшно. Це неймовірно, це просто в голові в тебе не вміщається, що тобі треба вийти, залишити все своє, свій будинок, все, що ти надбав, і вийти з одним сумкою, тому що вони ж перевіряли, є телефон, є якась комп'ютер, вони ноутбуки забирали, вони телефони гарні забирали, якщо це в тебе був айфон, а не якийсь такий, вони забирали в людей. Я знаю вчительку, в якої ноутбук, вона каже, це мені для праці нужно. Нам нужніше.
Пригадала Людмила Ринченко ту останню ніч вдома, коли збирала валізи і довго розмірковувала над тим, що з речей взяти із собою.
Маленькі валізки були, зовсім маленькі. Дуже важко було залишати дім, тому що ти залишаєш все. Я цілу ніч перед виходом, я Перебирала речі, щоб чемодан був легший. Тому що це не потрібно, це обійдуся. Продумувала, що взяти чоловіку, що взяти собі. Обов'язково на перший випадок коту їжу треба було взяти, тому що я не знала, ви розумієте, в місті не було їжі для котів. У мене залишок залишався, думаю, а як там, я ж не знаю. Ви розумієте, якщо в твоєму місті бомблять, якщо в твоєму місті вороги, і тобі здається, що скрізь таке, дуже страшно було виходити, тому що тобі здавалося, що скрізь літають бомби, скрізь літають гради, вони морально вже подавили тебе як людину.
У незвідану дорогу без вороття, але з єдиною метою – бути подалі від рашистів, Людмила із чоловіком вирушили наприкінці березня.
Якраз не було зв'язку, і ми виходили пішки. Ми йшли пішки до першого нашого блокпоста. Ми йшли кущами, виходили так, щоб не потрапити на військових. Ми рано вранці вийшли, як тільки комендантська година закінчилася. І бачили від кров, бачили сліди від снарядів. Тобто замивали їх, але важко було йти. Ми бачили, що там замінована, десь річка, мост був замінований. Підійшли до першого блокпоста, стояли ЛНР. Вони були нетверезі. Взяли паспорт. Чоловік сказав, його навчили, як виходить, сказав, потрібно мовчати. Нічого не кажи, я буду балакати, а ти мовчи. І на ЛНРовець відкрив паспорт, глянув на нього, каже, морда, і затвор передьоргнув. Мені сказано було йти, чоловік залишився. А перед цим у нас були випадки, що розстріляли сім'ю. Жінка залишилася, пішла далі, а чоловіка вбили. І я йшла дуже повільно, боялася, чекала, чи вистрілять, чи ні. Але чоловік догнав, і тому я спокоїлась. Наступні блокпости, їх за день до того, як ми виїздили, було 2 блокпоста. А ми почали, як ми вирішили виходити з міста, 4 було блокпоста. І тому інші вже полегше були, але чоловіка роздягали, дивилися телефон, мене не трогали, але чоловіка повністю заставляли взимку роздягатися, дивились телефон. Тобто важкувато було. Це дуже, дуже Важко.
Першим відносно безпечним містом, в якому опинилося після окупації подружжя Ринченків, була Полтава. Звідти дісталися Горішніх Плавнів, адже чоловік Людмили тут мав роботу. Це єдине, що давало надії і сили залишитись на Полтавщині і не їхати далі. Проте думками жінка завжди була у ріднім краї і з нетерпінням чекала повідомлення про деокупацію Харківщини і Балаклії, зокрема. Добра звістка одного разу прийшла уві сні, проте не одразу вона була зрозумілою.
Свого часу мені приснився сон, і я не зрозуміла його. Тобто я вибирала цифри 6 і 9 на білому фоні. За 40 днів до вересня місяця я порахувала і забула. Так, смішна приснилася, не зрозуміла, що. А коли я дівчатам розказала, вже їхали, ми балакали багато з нашими дівчатками зі станції, вони кажуть, підождіть, а визволення почалось 6-го, а 9-го все закінчилося. Тоді я зрозуміла, що це означали ці цифри і біле. Білий колір – це спокій, мир.
Після деокупації Балаклії Людмила Ринченко одразу попрямувала на батьківщину. Вона зустріла там рідних, друзів, знайомих, побувала у рідній хаті, яка, на щастя, вціліла і не була розграбована рашистами. Проте потім знову повернулася у Горішні Плавні.
Я дуже скучила за Харковом. Дуже. Я дуже скучила за рідними, але я розумію, що Балаклія не повернуся, а далі що? Піду працювати знову. Був 17-й рік, якщо ви пам'ятаєте, взривалась база. Був ковід, коли залізничне сполучення було припинене. Тепер, коли почалась війна, теж залізничне сполучення було припинене. Скільки ще потрібно часу, щоб зрозуміти, що мені, потрібно десь шукати нове місце.
Людмила Ринченко із чоловіком продовжують жити у Горішніх Плавнях. Місто їм дуже подобається. Воно охайне, привітне і таке ж невеличке, як і Балаклія. Тож наразі подружжя Ринченків разом пишуть нову сторінку свого життя.